Харнам другий, заступник губернатора, смотрящий від ОПЗЖ Абрамовича, той, що купив своїй коханці влітку 22-го Audi Q8 за 100 тисяч доларів. Харнам фактично керує всіма фінансовими потоками області, виїзди оформлюються саме на підконтрольні йому благодійні фонди і перевізники. Третя, Ковальська, заступник губернатора, ну та, що любить куртки Майбах за 4 тисячі євро. Вона відповідає за гуманітарну допомогу, ну точніше, за її розкрадання. Ковальську майже усунули від гуманітарки через неефективність, кримінальні справи і нещодавні обшуки НАБУ. Скандали, хамське відношення до волонтерів, як до рабів. Четверта, Білявцева, керівник апарату ХОВА, яка відповідає за бюрократію, списки і документальне оформлення рішень. Однак шість правоохоронців забули до них зайти усіх, які фактично і керують цією схемою. Невже в управлінні освіти працюють шахраї, що беруть кошти за виїзд, не доносять їх керівництву?